А шнек.
Не водолей?
Нет, конечно.
Ось така борода була, коли люди кабель не пристібують до насоса. Це не водолей, це Вігор. Насос зветься шнековий. Непогані насоси, але є багато але. Людині сказали, що начебто водолей, а насос не водолей. Ну, принаймні, труба, ось вона дуже м'якенька, Шестерочка.
Шестерка.
З насосом саме
Все, ну теперь
велика помилка, що був не пристібнутий до труби кабель плюс трос. Далі ще звертаю вашу увагу на пайку. А де пайка, Макс?
Ось все, ззаді вас.
Коли паяють насос, то отак робити не можна. Цей вузол такий можна робити тільки, якщо він буде гарантовано над поверхнею води. В даному випадку бачите, що він весь був у воді.
Ось це аж до сюди воді він був.
Ось вода починалась. Тобто в вузол попала вода, насос перестав видавати потрібну потужність. І з часом, бачите, це вже давно, давно він терся. Так що отака от історія сумна. Ну, ми його достали, так що зараз почистимо свердловину і, можливо, навіть цього насоса і далі використовуємо.
Тепер понятно, що він так робить. Знаєте що? Шнеку срака.